Гепатит, ВІЛ, туберкульоз чи наркотична залежність – хвороби, з якими частина мобілізованих потрапляють у військо, хоча не мали б. Через рішення ВЛК про придатність таких осіб збитків зазнають і військові частини, і сама держава. Які сліпі зони існують в сьогоднішній системі ВЛК? Власне дослідження презентували юристи. Докладніше у наступному сюжеті.
Катерина Цимбулинець – колишня бойова медикиня, а нині керівниця патронатної служби 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Розповідає, серед її побратимів є ті, хто за станом здоров'я не мав би воювати на фронті. Та лікарі ВЛК вважали інакше.
То це був там людина, яка мала психологічні порушення, в нього було декілька особистостей, тобто спочатку він потрапив на фронт, зрозуміло, що щось не так, почали розбиратися, виявилось, що людина має психологічне захворювання. Ми його декілька разів клали на стаціонарне лікування, його нам виписували, повертали назад, ми знову його клали, в нього також були проблеми з наркотичними речовинами.
За словами Катерини, хворий боєць став тягарем для військової частини, бо замість того, щоб повноцінно виконувати обов'язки, він постійно потребував ліків, охорони та нагляду. Тобто за висновком ВЛК він був не обмежено, так, а здоровий повністю.
Да, здоровий. Да, повністю придатний до військової служби він був.
Ще один мобілізований мав сколіоз третього ступеню, згадує Катерина. Попри такий серйозний діагноз, під час виконання бойових завдань був ефективним солдатом. Утім, якщо він припинить службу, то держава зобов'язана сплатити йому значні кошти.
Тому що він був по ВЛК придатним і набув це захворювання під час несення служби. Хоча це нелогічно, тому що це захворювання не можна набути там за рік, за два. Це захворювання, яке там з дитинства розвивається.
Випадків, коли на фронті опиняється людина непридатна до служби, багато, каже Катерина. Це підтверджують і юристи. Одна з причин – та, що терміни проходження ВЛК скоротили з 10-15 днів до 2-3.
Органи охорони здоров'я, вони прямо сприймають, от їм сказали, що ВЛК має там відбуватися максимально швидко, 2-3 дні, і вони починають пришвидшуватись. Хоча насправді це не має впливати на якість. І ряд оцих аналізів і обстежень, їх просто не можна встигнути.
Водночас після скасування норми обмежено придатний навантаження на систему ВЛК суттєво зросло, бо всі, хто мали цей статус, змушені були пройти медогляд. Усі ці чинники призводять до того, що в бойові підрозділи потрапляють люди з серйозними захворюваннями, пояснює аналітик. Та оскаржити рішення ВЛК непросто.
На сьогодні це ВЛК за минулий рік, 24-й, вона не змінила жодного рішення Нижчої комісії нижчого рівня, щоб визнати, що вони неправильно поставили діагноз.
У міністерствах і охорони здоров'я, і оборони розуміють необхідність реформ у системі ВЛК і вже анонсували імовірні зміни.
Яку архітектуру ми задумали згідно з реформою? Лікар однієї ВЛК оглядає людину і фіксує її медичні, фізіологічні параметри захворювання, якщо вони є у визначеному медзакладі, і засвідчує це цифровим підписом в єдиній електронній системі охорони здоров'я. Далі, якщо ми розглядаємо медичну і адміністративну частини, до іншої військово-лікарської комісії потрапляє фінальна датасет від медиків, і комісія деперсоналізовано оцінює дані, а тоді ухвалює рішення про придатність чи непридатність. В будь-який момент на постаудиті масив даних перевіряється. Лікар не просто пише, що в людини вроджена вада серця. Він формує висновок на основі обстежень, які фіксуються в системі, і підробити це майже неможливо.
У Міноборони зазначають, робота над усіма нововведеннями триває. Євген Бригар, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.